Про комплекс заходів щодо підготовки до відзначення в місті 20-ї річниці незалежності України. Ігор Кинич.
Доброго дня, шановні колеги. 20-та річниця незалежності, ряд інших ювілейних заходів в цьому році спонукало наше управління відділи більш серйозніше підійти до цього питання. Загалом розпорядження міського голови, які затверджені заходи на відзначення 20-ї річниці незалежності, що в березні місяці передбачено 37 напрямків різних роботи. На виконання цих заходів нашими відділами і управліннями зараз здійснюється підготовка до проведення цих заходів. Якщо хронологічно і так ближче до Дня Незалежності, то слід зазначити, що 21 серпня буде організовано сходження на Говерлу громадськими організаціями містами, туристичними фірмами та працівниками міської ради. Спільно з управлінням культури зараз готується сценарій, в принципі, сценарний план підготовлений, визначені колективи, деякі моменти допрацьовуються на церемонію відкриття підняття державного прапора України, яке відбудеться 23 серпня о 9 годині на Вічевому майдані. По завершенні цього заходу в 9:50 буде відкрита меморіальна дошка на вулиці Шевченка, 44, яка буде встановлена Михайлу Дяченку, чи більше нам відомо як Марку Боєславу. Теж ми звідти запрошуємо громадськість на це урочисте відкриття. Під час проведення церемонії Державного прапора України на всіх центральних перехрестках міста молодіжними громадськими організаціями міста буде проведена акція демонстрації державної символіки міста. До цих заходів і заходів до Дня Незалежності будуть широко залучені, запрошені і будуть залучені військовослужбовці наших військових частин. 24 серпня В нашому місті за ініціативою ряду громадських і громадсько-політичних об'єднань міста відбудеться парад в національних вишиванках. Тому, враховуючи те, що є цілий ряд вже таких, у нас є інформація, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» планує провести, Конгрес українських націоналістів, долучається Братство ветеранів УНУПА, станиця Івано-Франківська і Тисменицька станиця. Є вже інформація, що молодіжний виконком готує, тобто ми запропонуємо, щоб цей парад якось, можливо, цільно відбувся і розпочався від, як були пропозиції, від пам'ятника Івану Франку, де були покладені квіти із оркестром, щоб їх долучити до урочистого віча, яке в нас розпочнеться 24 серпня в 11 годині. Ну, якщо так сказати, далі ми запросимо громадський обласний музично-драматичний театр імені Франка, де наші колективи теж приймуть участь у заході, у урочистостях, які будуть о 13 годині. В цей день Асоціації перевізника міста вже рекомендовано організувати безкоштовне перевезення пасажирів у національному українському одязі. 23-24 серпня буде в місті вивішено більше 2000 державних прапорів. 1120 прапорів буде управління житлово-комунального господарства закуплено додатково, і інша частина теж зараз проходить чистку. 24 серпня о 18 годині вже є традиційний захід, конкурс «Українська родина в національних костюмах», де впродовж цих днів активістами товариства «Просвіта» буде здійснюватися запис, реєстрація учасників, і по завершенні відбудеться цей захід, де найактивніші родини будуть відзначені і нагороджені певними цінними призами. Буде організована торгівля україномовною літературою в ці дні. 44 ветерани УНУПА і осіб, які зазнали переслідувань, їм буде надана матеріальна допомога в сумі 4400 гривень загалом. Готується привітання міського голови, виконавчого комітету міської ради до визначних громадсько-політичних діячів, керівникам релігійних організацій, підприємств.
Визначені місця покладання. В цьому році, ну, ми так десь, враховуючи, що це трошки кошторисно, ми завжди якось планово, але в цьому році є пропозиція абсолютно на всіх визначних місцях, пам'ятних місцях прибрати і там покласти нові квіти. В цьому році, очевидно, що ми в більшій кількості їх зробимо. Інформаційне забезпечення буде проводитися шляхом анонсування через радіо, телебачення, телефонних дзвінків, політичні партії, громадські організації, виготовлення афіш, яке виготовить управління культури. Забезпечення громадського порядку та медичного обслуговування заходів будуть відповідні служби. Хочу зазначити, що на виконання заходів Михайло Ярославовичу вже підготовлений проект розпорядження міського голови, тобто він практично майже узгоджений. Варто, можливо, цей тиждень ще, якщо би були якісь потреба внести додатково чи змінити, чи там по фінансуванню, то щоб звернулися колеги, подали, ми його включимо і взятися до його виконання. Ну, враховуючи те, що є співдоповідачі ряд інших, я ту частину, певно, не зачіпаю.
Так. Є запитання?
Є. Ігор Володимирович, а архітектура має встановити ще одну дошку Пилипу Орлику.
Як мені відомо, в усній формі, мені відомо, що враховуючи те, що дошка Пилипу Орлику, яка на тій нараді, де вони обіцяли, що до Дня Незалежності буде встановлена, ну, щось не дуже якісно виходить і на якісь якісні моменти то просять вони знову ж таки відтермінувати.
Михайло Брониславович, я би.
Комісії ми може архітектура, бо я член тої комісії, там і декілька варіантів, так?
Добре, я
Так.
щодо встановлення дошки <clears throat> Пилипа Орлика на вулиці Пилипа Орлика відбулося засідання конкурсної комісії, і перемогу отримав проект наших молодих митців, це Федорин і Гайда. Дійсно, ми планували, що це буде зроблено до Дня Незалежності, однак дані виконавці, виконання даної роботи вимагає трохи часу, і ми зустрічалися не один раз, і виконання цієї роботи вимагає десь залучити і спеціалістів із Львова, ливарний цех, і просто вони на такий час не встигають. Тому ми вирішили відкрити пам'ятну дошку Дяченку, <clears throat> а стела — це буде не просто пам'ятний знак, а така цікава стела, дуже цікавий проект, вона обов'язково буде відкрита в цьому році Пилипа Орлика.
Дякую. Дякую. Ще є, ви не сказали, пане Ігор, не сказали, святковий, я бачу, феєрверк буде, так? Буде салют?
Так, я ж зазначив, що не відомо про всі пункти святковий фейерверк планується. Як мені відомо, цим займається управління культури, він буде проведений, ну, не враховується.
Культура, так? Ну добре, дамо слово управлінню культури. Маєте щось доповнити?
Там ще багато що записав, я це не.
Кажіть. Давай.
Доброго дня, шановні колеги. В закладах та установах культури міста заходи на відзначення 20-ї річниці незалежності України триватимуть в період від 20 по 28 серпня. В бібліотеках міста відбуватимуться книжкові виставки, прес-калейдоскопи, тематичні огляди преси, вікторини, тематичні вечори. В закладах культури приміської зони в цей період відбуватимуться так само урочистості, святкові концерти, вічі, тематичні програми. Що стосується 24 серпня, в доповнення виступу Ігоря Володимировича можу сказати, що окрім урочистого віче та урочистості, які відбуватимуться в драматичному театрі, колективами Центрального народного дому 24 серпня о 16 годині на Вічовому майдані буде проведено святковий захід. Окрім цього, на 24 серпня ми запросили колективи з міста Ключборка, Республіка Польща. Це є колектив Біг Бенд з танцювальною групою. І після виступу колективів Центрального народного дому, відповідно, польські наші гості будуть виступати також на Вічовому майдані. Після виступу польських гостей о 19 годині продовжиться святкування концертом колективів Центрального народного дому. Також 24 серпня на вулиці Вовчинецькій біля 194-го будинку буде проведено святковий концерт колективами міського народного дому. Ну і святкування в цей день завершиться святковим феєрверком, який буде також організовано управлінням культури.
Все у вас?
Там.
Все? Запитання є? Нема? Дякую. Дякую. Віталій Матешко є? А, ви є. Так. Що ви добавите? Добавите щось?
Можна я з місця, якщо можна.
Давайте, з місця, так.
Згідно розпорядження міського голови, у плані заходів заплановано проведення трьох заходів.
Це проведення спартакіади серед мешканців сіл міської ради. На сьогоднішній день видано розпорядження міського голови, розроблено положення, проведений оргкомітет, роздано всім положення і розпорядження. Спартакіада відбудеться 21 числа в селі Хриплин. Йде підготовка бази для проведення, і спартакіада буде проводитися по чотирьох видах. Це волейбол, перетягування канату, підняття гирі і армреслінгу. Крім того, буде проведено відкритий чемпіонат міста з шахів серед людей з обмеженими можливостями, теж 21 числа. І з 19 по 24 число фініш буде на Вічовому майдані, буде проведено надмарафонський пробіг до Дня Незалежності. Пробіг буде проводитися по території всіх районів нашої області. Приймають участь ведучі легкоатлети нашої області. Займається цим заходом Віталій Васильович Матешко, як президент Федерації легкої атлетики. Змагання проводяться спільно з головним управлінням сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Оце таких три основних заходи, які будуть проведені до Дня Незалежності.
Дякую. Дякую за інформацію. Нема запитань, так? Переходимо до наступного питання про роботу робочої групи по виявленню суб'єктів господарювання, які використовують найману працю без оформлення трудових відносин. Пані Олександра Заключна.
Доброго дня, шановні присутні. Легалізація трудових відносин – це є забезпечення стабільності як на сьогоднішній день, так і в майбутньому. Це є реальне наповнення місцевих бюджетів. І найголовніше – це є основна засада дотримання законодавства України. Використання найманої праці без оформлення трудових відносин зменшує гарантії державного захисту працівників в системі соціального страхування, знижує надходження до бюджету і, відповідно, і знижує надходження до страхових фондів. Адже від розміру отриманої заробітної плати легально залежить рівень наших мешканців нашого міста. Міською робочою групою з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення продовжується робота по здійсненню перевірок відповідно до плану заходів на третій квартал 2011 року, яким визначаються напрямки роботи даної робочої групи. Інформацію подає нам Державна інспекція, податкова інспекція у місті Івано-Франківську та управління пенсійного фонду в місті Івано-Франківську. Станом на 22.07.2011 року перевірено 175 суб'єктів господарювання, які щодо оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Це, зокрема, суб'єкти підприємницької діяльності, які отримали дозвіл на облаштування літніх майданчиків відповідно до рішень виконкому міської ради, 39 суб'єктів підприємницької діяльності. Проводяться постійно перевірки перевізників, які виграли конкурс на здійснення перевезень пасажирів автомобільним транспортом на міських маршрутах загального користування. Дане питання постійно тримається на контролі і періодично здійснюються повторні перевірки щодо дії укладених трудових договорів.
Суб'єкти підприємницької діяльності, які здійснюють діяльність у сфері ресторанного і готельного бізнесу, це є 9 суб'єктів. Суб'єкти підприємницької діяльності, які виконують роботи за кошти бюджету. Дана робота тільки розпочата і перевірено один суб'єкт, і інші суб'єкти господарювання, де здійснювали перевірки Державна податкова інспекція та інспекція праці. Це є в загальній кількості 46 суб'єктів підприємницької діяльності. На виконання пункту 5 рішення виконкому про облаштування літніх торгових майданчиків поруч об'єктів ресторанного господарства на території міста, згідно з графіком перевірок, дана робоча група, як вже я обумовлювала вище, здійснює перевірки літніх майданчиків. Під час перевірок виявлено, <clears throat> які проведені в червні-липні, перевірено, як я вже говорила, 39 літніх майданчиків. На даних суб'єктах підприємницької діяльності виявлено 3 суб'єкти, які не мали належним чином оформлених трудових договорів з найманими працівниками. В результаті проведення роз'яснювальної роботи було дооформлено 5 трудових договорів. Крім того, на початку липня була проведена спільна рейдова перевірка з робочою групою з перевірки роботи літніх торгових майданчиків. В ході перевірки було здійснено рейди по 17 суб'єктах підприємницької діяльності. Хочу зауважити, що до завершення функціонування літніх торгових майданчиків, тобто до 1 листопада, буде постійно проводитися дана робота. Ми плануємо щомісяця проводити рейди, які будуть передбачати перевірку як укладання нових трудових договорів, так і дію укладених вже трудових договорів. Слід відмітити, що в більшості випадків в процесі інформаційно-роз'яснювальної роботи суб'єкти підприємницької діяльності розуміють, що таке легалізація трудових відносин і укладають трудові договори. Проте є факти, коли інспекція праці здійснює перевірки і, відповідно, у зв'язку з неукладанням трудових договорів і небажанням їх укладати, є 21 припис і складено 8 протоколів про адмінправопорушення. Як я вже говорила, розпочата робота з перевірки суб'єктів підприємницької діяльності, які виконують роботи за бюджетні кошти. Так само в процесі перевірки і інформаційно-роз'яснювальної роботи доукладено 4 трудових договори. Загальна сума легалізованої заробітної плати складає 49,6 тисяч гривень станом на 22 число.
Дякую. Є запитання? Нема? Дякую. Дякую. Значить, про результати перевірки протипожежного стану об'єктів соцзахисту та об'єктів з цілодобовим перебуванням людей. Василь Васильович.
Добрий день, шановна президія, шановні учасники наради. За дорученням Кабінету міністрів, Державної інспекції техногенної безпеки та протокольного рішення при міському голові з 13 по 18 листопада було здійснено перевірки закладів соціальної сфери, освіти, об'єктів з масовим перебуванням людей, з нічним перебуванням людей. Перевірки встановлено, що керівниками вищевказаних управлінь недостатньо приділяється уваги, значить, щодо забезпечення пожежної безпеки даних об'єктів. Об'єкти виконуються приписи тільки в тому питанні, де не потребується значних матеріальних коштів. Такі питання, як забезпечення автоматичною пожежною сигналізацією, первинними засобами пожежогасіння, обробка дерев'яних конструкцій, утримання відповідно протипожежного водопостачання. Дане питання не виконується на протязі багатьох років. За результатами перевірки відповідно складено 5 протоколів за статтею 188.8, це невиконання приписів органів державного пожежного нагляду, та 2 протоколи за статтею 175, порушення правил пожежної безпеки. Значить, є дуже багато недоліків, думаю, що недоречно зачитувати їх. Я пропоную дане питання заслухати на черговій комісії, позачерговій комісії ТПНС, для того, щоб вжити всіх заходів, щоб спільними зусиллями забезпечити безпеку на даних об'єктах і, скажімо, добитися того результату. Хочу сказати, що останні 5 років на даних об'єктах пожеж не виникало. Не виникало. Постукаємо по дереву, щоб воно такого і було. Але для того, я кажу, ще раз треба зібратися, дане питання заслухати на комісії ТПНС. Прошу підтримати внесення питання.
Добре, пишемо, організуємо. Все, все, так?
Все. Так.
Є запитання? Нема? Ну, наші ці будинок перестарілих не буде випадку такого, чи як? Як було?
Я думаю, що не буде. Якщо, скажімо так, персонал, от одне з таких питань, які є на сьогоднішній день, це є навчання персоналу правилам пожежної безпеки, проходження коштів мінімум. Значить, де такі є недоліки, я би радив найближчим часом, значить, відвідати наші курси, прослухати відповідний курс. Це, зокрема, навчання людей, якщо навіть і сталася пожежа, то як діяти на випадок даної пожежі, як запобігти виникненню цієї пожежі, як діяти в тому чи іншій ситуації, тому що людина, коли попадає в екстремальну ситуацію, падає в паніку і не знає, що робити. І за цього якраз вчасно повідомлення про пожежу, куди дзвонити, як дзвонити. Тут зараз когось, якщо так десь колись питаєшся, як дзвонити в пожежну охорону або в службу МНС. Всі говорять чомусь 02. Люблять міліцію, тому така десь ситуація є. Тому десь я кажу, треба приділити увагу спочатку навчанню, що значить, не потребує значних матеріальних коштів, і забезпечити надійний протипожежний режим на даних об'єктах. А далі, я кажу, кошти для того, щоб АПС, водопостачання і всі інші заходи, які передбачені законом.
Дякую. Дякую. Так, порядок денний завершений. В когось якісь, будь ласка. Так, можна? Давай. Інформація якась, так?
Шановні колеги, я попросився сьогодні до слова, тому що є зміни в законодавстві стосовно багатодітних сімей. Оскільки ці зміни стосуються розширення кола осіб, які користуються пільгами як багатодітні, то це буде цікаво знати всім вам. Отже, 16 червня за номером 3525 внесено зміни до статті 1 Закону України про охорону дитинства. Це також діти, які навчаються за денною формою навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних та вищих навчальних закладах до закінчення навчальних закладів, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років. Причому цей закон, тобто частина перша цієї статті, набирає чинності, вже набрав чинності стосовно другої частини, тобто тих, яким продовжено статус до 23 років, набуває чинності з 1 січня 2012 року. Я хотів би трошки пояснити стосовно багатодітної сім'ї. Отже, це стосується в більшості сімей, які утворені внаслідок повторних шлюбів. Наприклад, мама має двох дітей, повторно вийшла заміж і народила від другого чоловіка ще одну дитинку. Таким чином, відповідно до попереднього трактування багатодітної сім'ї, користувались пільгами, мали статус багатодітної і користувались пільгами тільки мама і її троє дітей. Відповідно до змін, які вже внесені, і мама, і її троє дітей, і другий чоловік, це все є багатодітна сім'я, і вони всі користуються пільгами, встановленим чинним законодавством. Таким чином, посвідчення, які ми видаємо, видавались тільки мамі і дітям. Зараз посвідчення батьків буде доклеєна фотографія тата, і відповідно він буде користуватись пільгами. Ще одна ситуація. Скажімо, якщо мама має двоє дітей, і вона вийшла заміж за чоловіка, за вдівця, який має на вихованні неповнолітню дитину. Раніше така сім'я взагалі не мала статус багатодітними. Відповідно до цих змін, ця сім'я в повному складі буде мати статус багатодітної родини. Таким чином, ну, відповідно, будемо зараз вносити. Таких у нас сімей є повторним шлюбом 56, які не мали статусу близько 20, їх не є багато, але їх треба буде вносити і, відповідно, вони будуть користуватися пільгами, встановленими чинним законодавством. Звертаю увагу, якщо, скажімо, дитині, яка зараз навчається в вузі, тому що закон вступає в силу з 1 січня 2012 року, якщо зараз дитина вчиться в вузі, їй сповняється 18 років, третя дитина в сім'ї, старша, то така сім'я втрачає статус зараз багатодітної сім'ї, однак набуває його з 1 січня 2012 року.
Посвідчення вони таким чином не здають, і їм з 1 січня буде продовжено термін дії посвідчення. Дякую.
Дякую. Дякую. Так, я по нараді там Василь Сватович Миколайчука, 9 сухих дерев, може обстежити, подивитися, дати комусь доручення зрізати, глянути ці дерева, якщо їх можна зрізати. Калайда Микола Олександрович, я думаю, що на наступній нараді у вівторок бажано би доповісти про зупинку на ремонт, тобто водопостачання за цей період. То як ви вийшли, як по графіку вклалися, просто проінформувати, як воно було. І було протокольне доручення попереднє Волошанське міськсвітло по світлофору, так?
Так.
Так, я читав, що ні, разом з ДРЕО продовжуєте роботу, нехай вони виділяються, бо в них був лист уже в мене, я направляв про передачу на баланс міста і дороги вони зверталися. Тобто разом світлофор і ДРЕО по дорозі. Забрати на наш баланс буде.
Там якісь трошки проблеми в Києві вони. В Києві проблеми.
У них, так?
Так. Якщо вирішиться, тоді він сказав, що буде продавати.
Ну, якщо не вирішується, ви так вирішуєте. Якщо вони не вирішують, не передають, значить вони їх експлуатують і тримають в належному стані.
Так.
Тобто вони повинні, світлофор повинен працювати, дорога повинна бути відремонтована. І якщо вони не передають, нехай обслуговують. А не можуть самі, нехай укладають з вами угоду. Вони можуть не передавати, але нехай укладуть з вами угоду на обслуговування даного об'єкту. І платять вам гроші, ви будете їх обслуговувати. Добре? Домовились на контроль. У кого є запитання ще так? Будь ласка.
Я би попросив наших керівників великих комунальних підприємств, Водотехпром і Теплокомуненерго, звернути увагу, що на виконавчу дисципліну. Тобто є ряд невиконаних документів, ви виходите в лідери після Держкомзему. Будь ласка, Микола Олександрович, Руслан Дмитрович, зверніть увагу і зробіть зауваження відповідальним працівникам. Дякую.
Ще у кого є? У кого є запитання, заяви? Нема ні в кого. Дякую. Дякую всім, нарада.
Ну все на інспекцію. Я потім тільки читаю, читаю, читаю.
А
Микола Брониславович, можна вас зараз зайти буде?
можна зайти.